тринадцятого червня в актовій залі Броварської О Д П І відбувся кущовий семінар з платниками податків Борисполя, Броварів, Яготина, Славутича, Баришівки та міста Переяслав-Хмельницький.
Застосування за ставкою сім відсотків. А, ні, набрав чинності номер сто вісімнадцять
Обговорювали актуальні питання роз'яснення норм податкового законодавства України.
і або
Начальник відділу управління оподаткування та контролю об'єктів і операцій Головного управління Міндоходів у Київській області Стела Павловська ознайомила присутніх зі змінами щодо податку на додану вартість.
рахунок, власний, який ви відкриваєте, і потім основною ставкою податку на додану вартість у нас тимчасово була ставка двадцять відсотків. Починаючи з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, з початку дві тисячі чотирнадцятого року планувалось зменшення цієї ставки до сімнадцяти відсотків, але у зв'язку з ситуацією в країні з першого квітня дві тисячі чотирнадцятого року було встановлено основну ставку як двадцять відсотків, і поки вона буде залишатись незмінною. дев'яносто чотири один один нуль вісім дроб одинадцять тисяч три момент, значить, керуватись платником П Д В.
Також обговорювали актуальні питання, які виникають у платників податків, зборів та платежів. Особливу увагу приділили правилам заповнення податкових декларацій, аби уникнути допущення найпоширеніших помилок.
Тобто підприємство тільки створює оподаткування або не є об'єктом оподаткування експортні операції, а звільняється від до першого січня цього року для місяці, да, не обов'язково було пристав оригінал свідоцтва платника по заяві на отримання витягу, то
Учасники семінару мали змогу поставити запитання провідним фахівцям Головного управління Міндоходів та територіального відділення Асоціації платників податків України в Київській області. Одним з таких стала скарга на некоректну роботу комп'ютерної програми. Через це неможливо правильно заповнити бланки, і в результаті платникам податків нараховуються штрафні санкції.
Внесение законодательных инициатив важно, в том числе, чтобы исходило и из вас. Да, вы сталкиваетесь на практике, мы это видим в том числе э, непосредственно в наших базах данных. Всегда можно написать письменный запрос либо в районную, либо сразу на областную инспекцию, э, сказать, что вот есть вот такая-такая проблема, просим рассмотреть вопрос внесения изменений либо в законодательный какой-то акт, либо в программную, программный продукт, который обслуживает плательщиков.
Пропозиції. Ящики есть у нас в ЦОПах.
Естественно, мы это однозначно поднимаем сразу на министерство и, и сопровождаем для того, чтобы этот продукт немного менялся.
З усіма нововведеннями у податковому законодавстві ви можете ознайомитися на офіційному сайті Міністерства доходів і зборів України.
ну, я не знаю, в яких випадках часу, поки ви далі. Значить,
Лія Бурлака, Максим Хлопотов.
стаття, і вона все.
Новини, телеканал «Бориспіль».